Зірка росТВ здійснила кар'єрний стрибок від виховательки в садку до директорки школи і тепер просуває російські стандарти освіти на тимчасово окупованій території. Жительці Херсонського Скадовська повідомили про підозру у колабораційній діяльності. Після окупації жінка не лише залишилася в місті, а й почала добровільно співпрацювати із ворогом, за що окупанти наділили її посадою директорки школи.
Її було назначено директоркою Скадовського ліцею, який було перейменовано у Скадовську середню школу номер один. На вказаній посаді вона активно поширює та просуває освітні стандарти країни-агресорки. З цією метою вона часто з'являється на російському Т В, де активно надає коментарі та інтерв'ю російським журналістам. На підставі зібраних С Б У доказів їй повідомлено про підозру за частиною третьою статті сто одинадцять прим один Кримінального кодексу України. Це колабораційна діяльність.
Озеленення території новими породами дерев та різноманіттям квітів і кущів – актуальна для Кропивницького тема. Її обговоренню в міській раді присвятили депутатський день. Участь в екологічних дебатах взяли більше десятка обранців. Спершу заслухали звіти комунальників. За словами керівника управління Ж К Г Віктора Кухаренка, результати їхньої роботи помітні неозброєним оком. За перше півріччя в різних районах Кропивницького комунальники висадили близько пів тисячі саджанців дерев та майже чотири тисячі квітів.
А саме бегонії дві тисячі сто одиниць, петунії тисячу сорок одиниць, е, колеус п'ятсот одиниць та ге-, е, тагетіс триста одиниць, е, на наступних квітниках міста: площа перед міською радою, сквер Чорнобиль, сквер борців за волю України, площа Героїв Майдану, історико-меморіальний комплекс фортеця Святої Єлизавети.
Частину дерев комунальники видалили, розповів Віктор Кухаренко. Здорові не чіпали, спиляли тільки ті, що були аварійними через поважний вік.
Станом на сьогодні видалено сто сорок вісім одиниць, е, на загальну суму три мільйона шістсот тридцять чотири тисячі гривень. Та корчування, е, пнів, е, було передбачено проєктом <clears throat> тридцять п'ять одиниць, е, на сімдесят дві тисячі гривень. Роботи виконані станом на сьогодні.
Ще одне завдання комунальників – покіс трави. На ці заходи в міському бюджеті цього року передбачили півтора мільйона гривень. Загалом викосили п'ятдесят два гектари трави. Масштаби могли би бути більшими, але не вистачає косарів, констатувало керівництво міста.
На жаль, на сьогоднішній день е, більше до тридцяти чоловік у нас працюють за містом Кропивницьким, взагалі за нашою Кіровоградщиною. І ті люди, які косили би траву, вони сьогодні виконують, чесно скажу, бойове завдання. Ми акумулюємо е, наших працівників житлово-комунального господарства, е, комунального підприємства Універсал і всіх інших, і вони виконують покіс, в тому числі не на тій території, яку вони обслуговують.
Доглядає за насадженнями в Кропивницькому комунальне підприємство «Благоустрій». Цього року на проведення робіт з озеленення депутати виділили їм двадцять один з половиною мільйон гривень. У штаті підприємства нині вісімдесят чотири робітника, і поки вони саджають, інші нищать, обурюються комунальники. Кажуть, всерйоз занепокоєні випадками вандалізму, які останніми тижнями почастішали в місті. Витівки хуліганів, які поплюжать рослини, на думку комунальників, дорого коштують громаді. Тому закликали владу посилити охорону зелених насаджень.
В сквері Центральному завелася банда подростків, е, які творять там глумління. Вони вже знищили три куща. Е, Ну, я просто в ценах розумію, один кущ стоїть більше дев'яти тисяч.
Положення про безпеку зелених зон міститиме нова програма створення та використання зелених насаджень. Її розробив Департамент містобудування та земельних ресурсів міської ради. В документі чітко прописано, які види рослин та дерев, в якій кількості та де варто висадити в Кропивницькому. В управлінні пропонують озеленити лісопарк Сосновий, гай десантників, проспект Університетський, сквер на розі вулиць Шульгіних і Театральної, а ще територію біля міського відділку поліції та стадіону «Зірка».
Ми хочемо її наповнити бюджетом на наступний рік і почати е, цю програму. Ідея була така, щоб сконцентрувати свої зусилля е, посекторально, пооб'єктно, щоб взяти за один об'єкт і навести в ньому повний лад, тобто виконати розчищення, е, виконати насадження, оновлення цих зелених насаджень.
У керівництві міста підкреслили, стан екології має важливе значення навіть в умовах війни, тож проводити озеленення міста слід, керуючись грамотним планом, а також вживати санкції до порушників, які псують зелені зони.
Кропивницький, як і будь-яке місто України, потребує озеленення, потребує висадження більшої кількості насаджень. На жаль, є випадки, коли у нас відбувається незаконна вирубка зелених насаджень. Ми також звертали сьогодні на, на це увагу, тому тут, тут ми теж, також повинні реагувати, залучати поліцію, там, де такі факти відбулися, відновлювати ці зелені насадження.
Під час робочого засідання депутати висловили власні пропозиції та зауваги щодо озеленення в місті. Їх мають врахувати під час формування кінцевого варіанту програми, після чого її винесуть на розгляд громадськості. І лише тоді документ ухвалюватиме депутатський корпус. У владі передбачають, що програма з озеленення міста буде розрахована щонайменше на три роки. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Святкові п'ятсот метрів. У Кропивницькому відбувся оздоровчий пробіг з нагоди Олімпійського дня. Бігли мальовничим дендропарком. З міркувань безпеки організатори вирішили відмовитися від забігу вулицями міста. Серед учасників в основному молодь, вихованці спортивних шкіл, загальноосвітніх закладів і всі бажаючі, кому стан здоров'я дозволив здолати дистанцію п'ятсот метрів. Тут же відбулися показові виступи та працювали спортивно-розважальні локації «Спорт для всіх».
Сьогоднішній захід є традиційним, називається він Олімпійський день. Він проводиться щороку напередодні Міжнародного олімпійського дня, який відзначається двадцять третього червня. Саме цього року було засновано в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Міжнародний олімпійський комітет. І потім через два роки проведено перші Олімпійські ігри сучасності. Тому традиційно ми збираємося, це проводиться в кожному обласному центрі, в великих містах, збираються всі спортивна громадськість і відзначаємо це свято. Організаторами його є це Національний олімпійський комітет України, як орган-, ну, основний ініціатор цього заходу. А на місці організовує ми як обласне відділення, і нам допомагають обласне управління молоді спорту, міське управління, а також обласний центр «Спорт для всіх».
Шановні друзі, однією з топ-тем тижня, який минає, є альтернативна енергетика. Готовність бізнесу, громад, регіону взагалі реалізувати проєкти, що дозволять мати резервне живлення для виробничих потужностей, автономні джерела енергії для теплопостачальних підприємств, комунального та гуманітарного секторів всіх територій. Такі кроки є вимушеними, але вкрай необхідними, бо ворог за два з половиною роки суттєво знищив більшу частину генеруючих потужностей нашої країни. Кіровоградщина навіть в тилу також зазнала значних втрат від російських ракет і дронів. Графіки аварійних відключень світла відчувають і населення, і підприємства, і комунальна сфера. Енергетична криза вимагає негайних дій, тому ми вже провели низку консультацій з фахівцями енергетичного сектора, економістами, підприємцями, які працюють у сфері альтернативної енергетики, аби швидко сформувати кейс пропозицій громадам, бізнесу щодо розвитку малої генерації на території області. Часу насправді обмаль, зима не за горами. Треба діяти, тим більше, що уряд здійснив заходи щодо спрощення умов реалізації розподільчої генерації, скорочені терміни підготовки технічних документів, зменшено їх кількість, прибрано всю зайву бюрократію на шляху реалізації подібних проєктів. Завдання як для країни, так і для нашої області Очевидні і вкрай актуальні. Це оперативне відновлення об'єктів генерації, розвиток малої генерації, створення умов для запровадження когенерації. Якщо в мирний час ми могли дозволити собі більше обговорювати, прицінюватись до таких проєктів, то війна швидко змінює пріоритети. Сонячні, вітрові, біоенергетичні електростанції, використання альтернативних джерел палива, біогаз, біомаса, побутові відходи тощо. Саме такі варіанти, такі програми допоможуть системі життєзабезпечення регіону отримати захист і стійкість. Ми звернулися до підприємців, голів громад, міських голів оперативно вивчити можливості, наявний ринок альтернативної генерації, вже запропоновані проекти, аби швидко включитися в практичну роботу. Бізнес має замислитись і над власною генерацією електроенергії, адже це шлях до стабільності, до виживання підприємств, збереження робочих місць. Без стійкості економіки не втримати і стійкість фронту. Разом вистоїмо. Слава Україні!